Сьогодні в мене відео, без якого Вітя мене просто покоцає. Поговоримо про камери. Без реклами це не буде огляд камери, тут не буде навіть технічної об'єктивності. Ну, щоб ви розуміли, я буду називати конкретні моделі, але це не буде оглядом якоїсь з них. Я поділюся з вами досвідом, який комусь може бути прямо дуже корисним, бо якщо б я таке побачив, просто розмовне відео, то мені б це дуже сподобалося і допомогло б зберегти трохи нервів, часу і грошей, якщо б я його побачив десь півроку назад. А комусь це буде просто цікаво, тому що ми будемо говорити не тільки про дорослі камери, а в тому числі і про смартфони. Буду ділитися з вами власним досвідом. Досвідом, як ми починали знімати на просто камери, потім перейшли на смартфони, потім перейшли на камери і смартфони. Розповім вам про те, на чому ми таки опинилися, що зрозуміли. І, ну, як ви зрозуміли, це просто балачки, просто технобалачки. Почну з невеликого екскурсу в історію, але нудити не буду. Ми починали знімати відео на декілька каналів, включно з Кедром, в дві тисячі дев'ятому-десятому роках. Тоді, до речі, смартфони вже вміли знімати відео. Наприклад, оцей свій один з самих перших велоблогів, так, у мене є канал It's a Good Trip, там багато про велосипеди. Також я знімав на Nokia, якщо я не помиляюсь, Е сімдесят один. І, ну, да, можна було зняти навіть якесь відео, але починати якийсь, ну, типу, проект більш серйозний, знімаючи тоді на смартфон, ніхто б і не подумав. Реально, такої навіть думки не було. Тож до дві тисячі двадцятого року ми знімали тільки на камери. Навіть підзйоми на смартфони не робили ніколи. Це були різні камери. Починали ми з Кодаку, така маленька хенді-камера, навіть без автофокусу, начебто зі шість, якщо я не помиляюся. Потім у нас були різні Panasonic, Sony, Canon, зі стабілізацією і без. І в залежності від того ви бачили зовсім різний рівень нашої творчості і креативності, бо інколи ми намагалися відсутність стабілізації подати, ніби це не баг, а фіча. Зараз я дивлюся і розумію, що у нас не виходило. А в дві тисячі двадцятому році вийшов iPhone дванадцять Pro, ну для мене Pro Max, у нього камера була трохи цікавішою. І я почав робити підзйоми на цей смартфон, бо камери для відео стали достатньо гарними, навіть для того, щоб публікувати цілі відео, зняті на iPhone, на YouTube. Сьогодні в кожному нашому відео дев'яносто плюс відсотків біролів зняті на iPhone. Я б сказав, що за останні п'ять років відсотків вісімдесят біролів знято на iPhone. А інколи і цілі відео. Наприклад, канал Keddr автомобільний ми досі знімаємо, хоч і епізодично, періодично, і не дуже регулярно, але тільки на iPhone. Бо iPhone – це чудова відеокамера. Інші смартфони теж, просто камера в iPhone трохи краще саме по відео. А в студії з двадцять першого року я знімаю на Sony A сім C з об'єктивом G двадцять чотири міліметри еф один і чотири. Бо в приміщенні хочеться і легеньке боке мати, і камера стоїть собі стаціонарно, да і все. Останнім часом я її використовував, підключивши одразу до живлення, до монітору, ну щоб все тречити, все бачити. І не чіпав її, навіть не заряджав, бо вона завжди на живленні.
Живленні. Вітя теж знімає на Sony A сім C і на нашу вже стареньку Panasonic джі ейч п'ять. До речі, нашому джі ейч п'ять вже майже дев'ять років і він досі працює. І я пам'ятаю, що саме в епоху джі ейч п'ять я почав активно вести канал It's a Good Trip і почав задумуватися, а на що ж його знімати. Нагадаю, це був дві тисячі сімнадцятий рік, тоді смартфони ще не знімали так гарно відео, і тому мені треба було знайти якусь камеру. І от для велоподорожей джі ейч п'ять підходив реально офігенно. Він мав якийсь вологозахист, був дуже надійним, у нього шикарна стабілізація з гарною лінзою, навіть той мікроформат, він показував гарну картинку з бокешечкою. Була тільки одна проблемка – камера була сильно великою, тож саме для велоподорожей я її не міг для себе взяти. І між джі ейч п'ять і iPhone дванадцять Pro Max пройшло декілька років, де я грався з різною технікою. Ну, про екшн камери, на які я знімаю всі стендапи, я говорити не буду. Сьогодні розмовляємо тільки про основні камери для краси. Тому я знімав на різні Canon ем шість, ем шість Mark два, ем п'ятдесят, і вони мені в цілому подобалися. Були доволі компактними, відносно недорогими. Потім навчилися знімати відео ще і в чотири ка, правда, з кропом. І головне, у них була непогана стабілізація при використанні з ес те ем оптикою. Коли я спробував Sony шість сто, шість чотириста, мені цієї оптичної стабілізації зовсім не вистачало. Але, як я сказав, коли iPhone тільки навчилися знімати більш-менш гарно, з дванадцять Pro Max для мене, я відмовився від камери. І спочатку по якості це, можливо, навіть було якимось даунгрейдом, але насправді у нас стало набагато більше контенту, тому що смартфон набагато легше дістати з кишені, з годівнички, щось підзняти прямо на ходу. Вони давали набагато кращу автономність, стабілізацію, більший вибір фокусних відстаней. І саме для мого використання в подорожах це було виходом, це як новий етап. Але наскільки саме камера в iPhone класна, я зрозумів, коли вирішив від неї відмовитися.
Oh my God.
Бо, ну знаєте, оце от я вам в минулому відео з технобалачками розповідав, найкраща камера, та, яка завжди з собою. І саме так я й думав про iPhone, що головна його фішка це саме в тому, що він компактний, він завжди з тобою, а все інше у нього гірше, ніж у дорослої камери. Я реально думав, що навіть компактна беззеркалка буде знімати краще, якісніше, особливо в руках людини, яка, ну, як-ніяк, знімає вже років п'ятнадцять. І, до речі, так, якщо сюди зайде якийсь професіонал, я знаю, що все це не виглядає надпрофесійно, бо я все знімаю сам і інколи часу не вистачає, і я досі намагаюся виставити світло, блін, щоб в мене не було цих, блін, синців. Будемо з всім ще розбиратися, але я реально багато знімав і знімав навіть великі продакшени, які на телебаченні крутилися. Просто не треба судити зараз от по тому, що ви прямо тут е, бачите. Я реально вірив, що маленька якась камера, типу от такої, буде знімати краще, ніж навіть флагманський смартфон. Ідея прийшла не просто так. Мені дуже сподобався Fold сім, і я його придбав і навіть вирішив користуватися тільки ним. Віддав iPhone дружині і залишив собі тільки Fold сім. Для мене раніше великою проблемою була саме камера в фолдах, але тепер її покращили, і я подумав, що біроли можна знімати на нього. І насправді можна, якщо не сильно Заморочуватися, то і якість навіть нормальна. На телевік простіше, що для мене насправді суттєво, бо в основному я знімаю саме на нього. Але я навіть зняв на Fold сім декілька відео, причому навіть з запусками продуктів. Втім, даунгрейдити картинку не хотілося. Ну, реально, Fold знімає трохи гірше, ніж iPhone п'ятнадцять Pro Max, шістнадцять Pro Max, які у мене були. І тому, так як я не хотів повертатися на iPhone, я вирішив знайти йому заміну саме для відео. Більше за те, я був впевнений, нагадаю, що будь-яка камера, навіть маленька, буде знімати краще в прямих руках, бо я знаю, як поратися з камерою. І тому я пішов шукати. Це ж, до речі, багато хто каже, якщо тобі так потрібна камера, коли я там розповідаю про iPhone, про андроїди, кажуть, ну купи собі камеру, блін, бо вона дешевша і знімай на камеру, а смартфоном користуйся як смартфоном. От про це наступна частинка. Я багато консультувався, обирав, дивився огляди і вирішив взяти Sony ZV one Mark два. Вона маленька, прямо дуже, створена спеціально для влогів, навіть мікрофон з вітрозахистом продуманий, є зум. Ну реально, що може піти не так? І я придбав її. дев'ятсот євро, ще там якась знижка, не суть. Дійсно компактна, більш-менш зум вісімнадцять п'ятдесят, далі кроп, не тринадцять сто двадцять, як в iPhone, ну але все ж таки це ж камера. І почав знімати. Зняв декілька повних відео, декілька біролів. Щось мені подобалося, бо картинка дійсно була більш кіношною подекуди, саме через красивий блур. При цьому все інше – динамічний діапазон, стабілізація, фокусна відстань, автономність – це те, про що давайте далі детальніше. Знімати на таку камеру щось на вулиці можна в ідеальних умовах. Ну, знімати можна в будь-яких умовах, але вона вам не допоможе як смартфон. Вона не буде витягувати за вас буквально все. Якщо ви знімете з помилкою себе, наприклад, станете позаду якогось джерела світла, то вона чи все висвітлить навколо, чи ви будете в темряві. Так, можна придовбатися, я ж вмію користуватися камерою, але справа в тому, що я знімаю себе сам і не завжди ти все передбачиш. Інколи ти знімаєш, тому що щось побачив, вимкнув і пішов прям трендіти тут і зараз. А потім вже на пості дивишся, і ти натупив.
Так на цю камеру пишеться вложик. Коли сонечко на нас світить, коли сонечко трохи збоку, звук і картинка. Ля-ля-ля.
Тут навіть є вбудований ен ді-фільтр, але при цьому воно тебе не рятує у всіх випадках. Тобто навіть авторежим треба коригувати. А так як я люблю бакешечку, а тут у нас апертура еф один і вісім на надширокому куті, <laughs> надширокому, на широкому куті, то хотілося використовувати пріоритет діафрагми. Але як тільки ти використовував зум, то світлосила зменшувалася. І картинка інколи була то занадто темною, то занадто світлою, в залежності від умов, в яких я знімав. Ну тобто це не смартфон дістав і зняв, і який ще і більшість твоїх помилок виправить. Стабу, можна сказати, немає. Він електронний за рахунок кропоматриці, але в житті на широкому куті ще хоча б якось працює, а на зумі ні. Про проводки з рук можна забути. А на iPhone я навіть на ходу з велосипеду знімав на сто двадцять міліметрах.
Такої стабілізації буквально жодна камера не дасть. Мені ж потрібна була компактність, але разом з нею йдуть і різні недоліки, як, наприклад, автономність. Знаєте, скільки вона знімає в чотири ка? До сорока хвилин. сорок хвилин у мене прям запитання, це як? Справа в тому, що Sony сюди вставила батарейку, як колись на екшн-камері ікс три тисячі. Це от така от піндюрінка, і, звісно, довелося докуповувати ще декілька, довелося докуповувати неофіційний, неоригінальний зарядник, тому що Sony не додумалися зробити якийсь cradle. Все це стало ще там в копієчку, ну нехай сто євро загальний бюджет, але все ж таки бюджет вже десь тисячу євро. На iPhone знімає скільки хочеш, автономність набагато більша, якщо він розряджається, то і зарядиться набагато швидше. Тут немає чотири ка шістдесят. Для мене це важливо, трохи пізніше розповім чому. І так, хтось скаже, що можна іншу камеру взяти, але такої компактної з таким набором функцій більше не існує. Також у камер нема нормальної операційної системи для операцій з файлами, для передачі файлів, нема внутрішньої пам'яті, швидкість роботи ні про що порівняно зі смартфоном. І я знаю, які там є камери і від Canon, і від Panasonic, і навіть від Sony. Просто зараз я не згадаю їх назви. Коли я обирав, повірте, я передивився все. І, до речі, Fujifilm ікс п'ять ем чи ікс ем п'ять, якось так. І мені він дуже сподобався. Але є проблема, вони всі більше. А для мене, у мене і так є камера в студії, важливо було мати замінник смартфона, при тому, що смартфон у мене також є, тобто, щоб вона завжди була зі мною. І оцей формат мені підійшов. Навіть не дивлячись на це, пам'ятаємо, це, ну якщо навіть не тисяча, наприклад, комусь вистачить однієї батарейки, він не буде її заряджати, це дев'ятсот євро. Це майже вартість iPhone сімнадцять, вірно? В Україні різниця більша, але все одно камера нова коштує сорок тисяч офіційна. Бачимо це на е-каталозі. А iPhone сімнадцять сорок сім тисяч, теж офіційний. До речі, щоб вам було нескладно зрозуміти, який смартфон вам з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків підійде для вашого бюджету, для зйомки відео, я зробив для вас вибірку на е-каталозі. Там просто є фільтр камерофони, я обрав саме тих виробників, які точно мають гарні камери, і цей фільтр. І по ньому я передивився для вас всі смартфони доволі гарні. Звісно, чим дорожче смартфон, тим він буде краще. Але навіть на умовний iPhone чотирнадцять чи чотирнадцять Pro ви зможете знімати шикарні відео. Але там не тільки iPhone, так що заходьте за посиланням і чекайте. Але це камера без можливостей смартфона, без навігації, без дзвонилки, без застосунків. І при цьому iPhone сімнадцять по більшості параметрів, саме як в камері, ну реально вздрючить цю. Фінальним розчаруванням стала поїздка на виставку ІФА цього року. Я знімав контент не тільки для нас, а й для партнерів. І, чесно кажучи, я тупо офігів від того, як все погано. Тут не те, що шістдесят кадрів нема, тут нема авторозпізнавання мерехтіння світла, що є в майже в будь-якому смартфоні. Тож я швидко зрозумів, що на виставці в тридцяти кадрах знімати було неможливо, і перемкнувся на двадцять п'ять. Тепер картинка стала ще більш рваною, але вже без стробу. Тут все ж таки варто сказати, чому мені так потрібні ці шістдесят кадрів. Для таких людей, як я, і для такої специфіки роботи, це прям рятівне коло чи рятівний круг, напишіть. Бо відео, зняті в шістдесяти кадрах, можна сповільнювати, тобто розтягувати без втрати якості. Якщо ви не розумієте, про що мова, якщо ця камера знімає в тридцяти кадрах на секунду, то відео зняте в шістдесяти можна розтягнути рівно в два рази і отримати рівно таку саму плавну картинку, як на цю камеру. Таким чином, відео стають більш стабільними. Ну, це логічно, якщо є ривок в картинці, то розтягнути в два рази він вже не буде таким різким. Це дуже рятує, коли знімаєш не прям запланований прописаний продакшн, а об'єм. Коли треба швидко відзняти автівку, на яку часу нема, так зазвичай на презентаціях відбувається. Ти розумієш, що кожна проводка це в монтажі може бути ікс два хронометражу. Будь-який сучасний смартфон це надає, а камера за дев'ятсот євро ні. Як я казав, це не технічне відео, це допомога, порада для тих, хто прямо зараз може помилитися. Смартфон сьогодні не просто добре знімає відео. В дев'яноста відсотках той самий iPhone сімнадцять чи навіть п'ятнадцять замінить людям подібну компактну камеру краще. І не подумайте, я не проти камер. Я завжди знімаю ще і на велику камеру, як, наприклад, от саме цей стендап. До речі, в кінці я вам розповім, що це за камера, бо ви, скоріш за все, не в курсі, якщо не підписані на наш інстаграм. А підпишіться на всякий випадок. Але сьогодні камери коштують дофіга, і не кожен може дозволити собі гарну. А такі маленькі, як купив собі я на заміну смартфона, далеко не всім підійдуть. Бо смартфон – це про універсальність. Інколи люди починають щось знімати і не знають, про що вони будуть знімати по факту. Я, до речі, багато таких інтерв'ю чую від блогерів, які вже чогось досягли, але вони розповідають, коли я почав, я почав от з того, а потім от зрозумів, що людям це цікаво, почав робити отак, і насправді воно одно з одного може перетікати. Смартфон вам дозволить хоча б почати і навіть якісно робити будь-який контент, починаючи від якогось екшену, закінчуючи інтерв'ю на декілька людей в студії чи продакшенами. А така камера дозволить вам робити обмежену кількість контенту. Інтерв'ю так, щось статичне в студії так, якийсь екшен на вулиці ні. Але це ж не все. Люди починають обирати для себе камери, і тут ми навіть зараз трохи про фото поговоримо, думаючи, що камера – це краще, ніж смартфон. І так, можливо, я здебільшого кажу про iPhone, а от зараз давайте від цього відійдемо. Поговоримо навіть про якийсь відносно дешевий китайчик за триста, можливо, баксів. Якийсь Nothing Phone, ну він не китайчик, але ви зрозуміли. Бо сьогодні є так звані хіпстерські камери. Є різні там Fujifilm, які прямо з принтерами, і вони коштують там двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят баксів чи євро. Є, наприклад, от така, я для вас знайшов, Fujifilm X-Half. Це камера з половинчатою дюймовою матрицею. Що це означає? Це означає, от уявіть собі кадр, і раніше плівковий кадр було модно ділити на два, І таким чином економити гроші, бо плівка була дорогою, а можна було отримати просто два, хоч і вертикальні кадри на місці одного знімку. А зараз хіпстата сциться від цього. Воно коштує офіційно в Україні тридцять три тисячі гривень. За ці гроші, блін, можна взяти iPhone шістнадцять, якщо пошукати, і отримати набагато більше. Ще й смартфон в придачу. Ви ж тільки не подумайте, що це відео гнаблення цієї Sony. Це я просто вам розповідаю, навіть без прив'язки до конкретно цієї камери. Будь-яка інша для моїх задач в чомусь підійшла б краще, в чомусь ще гірше, ну, як мінімум, в компактності. На неї можна зняти офігенне відео. Ну, реально можна, бо оптика і матриця дозволяють це робити. Якщо зі стедіком чи статикою, в гарних умовах, коли немає пересвітів, сильних перепадів тіней і точно не ввечері. Тобто в ідеальних для камери умовах вона знімає краще за iPhone. Але прикол в тому, що от настільки ідеальних умов, ну, в моєму житті, скільки я нею користувався, майже ніколи не трапляється. Після невдалого експерименту я думав спочатку продати цю камеру, але вирішив залишити, бо вона таки легенька і на дроті може бути гарною другою камерою для зйомки рук зверху. Саме там вона тепер висить на кронштейні у ланзі. Жодна камера в такому маленькому корпусі, як у iPhone, не дасть вам таких фокусних відстаней, в моєму випадку зараз від тринадцяти до ста міліметрів, такої стабілізації, такого звуку з динаміків, пам'яті, екрану, мікрофонів, автофокусу, можливості по шерінгу, обробці, таких форматів, як ProRes Log, чотири ка сто двадцять, постінгу. І в жодному розмірі камера не дасть вам смартфону. Це ж теж, коли ми кажемо про ціну, ну уявимо дев'ятсот євро, але вам треба докупити хоча б якийсь смартфон за двісті, за триста євро. А якщо ви купуєте смартфон за ті самі двісті, триста, чотириста євро, то він зможе покривати навіть інколи більше задач. Раніше я нерідко обирав iPhone як резервну камеру навіть на продакшені чи на зйомках великих відео. Були у мене моменти на продакшенах, коли я знімав прямо з нормальним обладнанням, зі стедіком, але кадри, які не можна було всрати, я дублював також на iPhone. Якщо щось піде не так, стедік порухається, то у мене буде резервний кадр. І інколи в фіналі монтажу йшли відео з iPhone, причому навіть з тринадцять Pro Max. А інколи прямо під час зйомки я розумів, що на камеру це зняти неможливо, бо світло тільки на широкий кут, а зум чи дорогий, чи великий, чи темний. І коли розумієш, що задовбешся міняти фікси, дістаєш iPhone і все стає на свої місця. Тому так, я знову знімаю дев'яносто відсотків всього, окрім студії і деяких комерційних замовлень на iPhone, просто на сімнадцять Pro Max. Бо він просто найкращий для моїх задач, і для подорожей, і для предметки, і для соціальних мереж. Тому, роблячи проміжний висновок, можу сказати, що смартфон, в моєму випадку це iPhone, у вас це може бути Google Pixel, Samsung, Nothing, це просто ідеальна відеокамера. Бо в такому розмірі жоден інший фотоапарат, жодна інша система не дасть вам стільки всього. Що саме я вже перелічив, і це для мене стало просто відкриттям. Бо смартфон — це не просто гарна камера, тому що вона компактна і завжди з тобою в кишені, бо це смартфон. Це технічно найкраща камера в дуже багатьох сценаріях. Буквально. Причому я спілкуюся з операторами, багато хто каже, що для вуличних зйомок не проблема і навпаки набагато краще використовувати смартфон, яким ви просто вмієте користуватися. Тож Якщо ви думали, що ви хочете зробити щось офігеть класне на Ютубі, в Інстаграмі, в TikTok, і вам обов'язково потрібна камера, подумайте десять разів. Я спробував замінити iPhone камерою, і у мене не вийшло. А я, в принципі, ну, роблю багато роботи. В якості ж основної камери я тепер перейшов на Panasonic Lumix S один Mark два замість Sony A сім C. Сонька – це офігенна камера, але прийшов час її міняти. Тому я взяв свій оцей набутий новий досвід, що основна студійна камера повинна бути не компактною, а ультимативною під конкретно ваші задачі. Яким же задачам перестала відповідати Sony A сім C? Там тільки чотири ка тридцять, не дуже стабілізація, якщо знімати з рук, немає Open Gate, щоб знімати і горизонтально, і вертикально одночасно. Автофокус лажає, бо трохи застаріли вже, дуже повільна в роботі. Ну і дрібнички, мало елементів керування, бо компактна, маленький ейч ді ем ай, немає індикатору запису спереду. І після доволі довгих роздумів, пошуків я зупинився на двох варіантах. Їх було три, але зупинився на двох. Третій відкинув, це Sony еф ікс три. Чому? Тому що обрав її більш сучасного конкурента. Але з двох залишилося Nikon зет ар, тому що компактність все ж таки підкупала, і Panasonic S один Mark два. У Nikon немає активного охолодження, мало елементів керування, ейч ді ем ай маленький, немає Open Gate. А Lumix буквально у всьому кращий, тільки більше. І для мене, як для студійної зйомки і для продакшенів, це тільки плюс. До речі, для багатьох плюс навіть у величині, тому що стабілізація ще краще, ти краще її тримаєш, ну і хват банально краще. А також на великій камері більше елементів керування. Якщо коротко, ось його головні фішки. Стабілізація. Вона в Lumix завжди була топовою, тут вона ай бі ай ес, напевно, найкраща серед всіх. чотири ка шістдесят тут є, але є і шість ка шістдесят, і навіть чотири ка сто двадцять. Є Open Gate навіть в шість ка, причому п'ять і дев'ять ка в шістдесяти кадрах на секунду. Тут трохи поясню, що ж таке Open Gate на конкретному прикладі. Ви можете знімати не так, як на більшість камер в співвідношенні сторін шістнадцять до дев'яти, а на повну матрицю. Тобто це чотири до трьох чи три на два, в залежності від того, що камера вміє робити. Моя може і так, і так. І таким чином ви отримуєте і горизонтальне відео, коли вам потрібно, як зараз, і вертикальне, якщо пишете Reels чи TikTok, як ви бачите зараз. Хтось скаже, в чому проблема перевернути? Насправді, в моєму випадку це доволі складно. Треба перевертати штатив, відкидується голова, камера зміщається, треба рухати штатив. Міняється те, що ви бачите по висоті. Коли я збиваю налаштування, у мене оці от смужки <laughs> вертикальні стають невертикальними. Все псується, потім треба виставляти. А так я собі просто зафіксував все, розмітив, воно стоїть на своєму місці. І навіть коли я знімаю камеру зі штатива, то я її просто легко знімаю, а штатив залишається на своєму місці.
Тож для мене Open Gate це була ну дуже бажана фіча. Full frame, бо не хотілося даунгрейду, де і для темних виставок те, що треба. Ідеальний автофокус з потрібними режимами, щоб і одному, і вдвох зніматися, і щоб завжди було без розфокусу. Тут він фазовий, нового покоління з трекінгом і очей, і всього іншого. Повноцінний ейч ді ем ай та живлення по ю ес бі сі під час зйомки. Активне охолодження, бо інколи пишу відео по півтори-дві години. До речі, мені писали, що камера може перегріватися, це відноситься до R-ки, не до ес один Mark два, яка от тільки була презентована. Тут нова матриця, вона не перегрівається. До речі, я вже реально затестив. Але треба зважати на те, що перегріву <laughs> таки можна добитися, якщо ви будете знімати влітку на сонці, і тим більше з рук з стабілізацією, бо матричний стаб, він суттєво нагріває камеру. Ну, це нормально, будь-яка камера буде перегріватися. Ну і гарна ергономіка. Просто подивіться на цей корпус, скільки тут всього є. Ну і маленький бонус на користь Panasonic саме для мене, я з ними дуже гарно знайомий. Я знімав на джі ейч п'ять вже багато-багато років, і, як я вже казав, вона у нас досі є. І я знаю, що це за камери, я знаю, на що розраховувати. Я впевнений, що Nikon це теж гарні камери. Але враховуючи всі плюси і недоліки, я обрав все ж таки Lumix. Далі буду з вами про неї ділитися, можливо, навіть якось зроблю її огляд на власному досвіді, ну хоча б трошечки більше технічний. Тож, підсумовуючи ці технобалачки, якщо ви зараз маєте смартфон і хочете почати знімати, то не тільки тому, що оці всі мотиваційні приколяси, типу використовуй те, що у тебе вже є і так далі. Використовуй його просто тому, що це офігенна камера. Навіть ще раз, якщо б у мене був Nothing Phone умовний там три ей чи три ей Pro, який коштує не всі гроші в світі, то я б його обрав піти під зйоми робити якогось смартфону чи автомобілю, ніж оцю камеру. Після тесту, не тому, що вона сильно погана. В студії я б не використовував би Nothing Phone, в студії я б її краще використовував. Але в цілому, якщо б мені треба було робити і то, і то, то Nothing Phone підійшов би краще. Можливо, треба було б трохи погратися, щоб він не робив там пересвітів, там в прорежимі попрацювати. Але, come on, те саме треба і тут робити. Тут у нас теж суцільний прорежим. Так що, друзі, сподіваюся, комусь я допоміг обрати камеру чи зупинитися на тому, що у вас вже є. Поділився іншими думками, через що я пройшов за останній час. Просто чого я сказав про Вітю на початку. Він сказав, не продавай цю камеру, поки не знімеш таке відео. Я зняв, але і камеру вже не продаю. Проте, сподіваюсь, відео було вам цікавим. І ця рубрика, якщо чесно, мені найцікавіша з того, що я роблю. І якщо вона вам теж відгукується, подобається, то обов'язково протисніть вподобайку, вона ж безкоштовна для вас. Е, напишіть щось в коментарях, е, просто відкрийте собі ще раз це відео десь, нехай воно покрутиться, щоб YouTube побачив, офігеть, яка рубрика, щоб ще більше людей побачили формат просто техноблогу, а не просто оглядів. Дякую вам за перегляд, побачимось дуже скоро. Всім пока!